Hello! Цей канал про англійську мову, як ви вже могли зрозуміти. Хочу зарані сказати, що я говорю зараз на українській, але в інших відео буду пояснювати дещо на українській, а більшість слів буду говорити англійською. Я би хотіла трішки познайомитись, моє ім'я Оля, і я люблю англійську дуже сильно. Е, ще хотіла сказати, що ми будемо вивчати зараз рівень А один, а потім далі, далі, далі і будуть більші рівні. І це все буде дуже цікаво, весело і так далі. Все буде від легшого до тяжкішого. Що ми будемо робити на цьому каналі? Іменно на цьому слайді написано не все, що ми будемо робити. Ми будемо вчити граматику, вчити слова, робити вправи по граматиці, словах і так далі. І, звичайно ж, будуть трансляції, якщо ви на мене підпишетесь. Хто може бути в цьому каналі? Цей канал і для дітей, і для дорослих, але якщо у вас немає бажання, ви не вивчите англійську. Завжди має бути бажання та мета вивчити якусь мову або зробити щось. Тож дякую усім за перегляд. Сподіваюсь, мої відео будуть вам подобатись. Підписуйтеся!